Свій чернечий шлях преподобний Савватій Соловецький розпочав у Кирило-Білоєзерському монастирі. Завдяки смиренню любові до братії та аскетичному життю він здобув повагу ченців та мирян. Бажаючи уникнути земної слави, преподобний пішов до Валааму, а потім на береги Білого моря. Там від місцевих жителів Савватій дізнався про безлюдний Соловецький острів, що знаходився у 2 днях плавання, і вирішив там оселитись. Коли в нього спитали, як він там житиме і чим харчуватиметься, то праведник відповів: «У мене такий владика, який і дряхлості дає сили свіжої юності, і голодних годує досита». Його сподвижником на Соловках став преподобний Герман. Святі прожили там 6 років. 10 жовтня 1435 року преподобний Савватій відійшов у вічність. Багато потрібно праці й часу, щоб в усьому змінитися, з мертвого стати живим, з порочного чистим.
Національна слава Італії. Складно навіть перелічити всі шедеври, створені цим геніальним композитором. З 50-х років позаминулого століття найпопулярніші опери Джузеппе Верді «Ріголетто», «Трубадур», «Травіата» почали демонструватися на найпрестижніших театральних сценах Європи. З 1872 року по Італії, а потім і по всій Європі почалася тріумфальна хода ще однієї опери композитора «Аїда». Про Верді почали говорити як про генія. Через півтора століття шедеври майстра, як і раніше, становлять основу репертуару сучасних оперних театрів. Окрім праці в оперному жанрі, композитор написав декілька пісень у супроводі фортепіано. А в галузі духовної музики Верді прославився твором «Реквієм». Ім'я Верді має бути викарбуване на скрижалях історії поряд з найвеличнішими іменами.
Перші літературні твори хорватського письменника Іво Андрича побачили світ у 1911 році. Після подій Першої світової війни він почав працювати як дипломат, але на початку Другої світової через непорозуміння з керівництвом подав у відставку і переїхав до Белграда.
Згодом письменник опинився під домашнім арештом. Не маючи змоги брати участь у русі опору, Іво Андрич почав писати. Саме в роки Другої світової з-під його пера вийшла трилогія «Міст на Дрині», «Травницька хроніка», «Панночка». Ці романи принесли автору визнання. В 1961 році Андрич став лауреатом Нобелівської премії з літератури за силу епічного обдарування, що дала змогу в усій повноті розкрити людські долі і проблеми, пов'язані з історією його країни. Усі історії з найдавніших часів то, по суті, одна історія про сенс людського життя.
Найбільша в Європі гідроелектростанція Дніпрогес була зведена у рекордно короткий термін – за 5 років. Запуск станції запланували на 1 жовтня 1932 року. Головним почесним гостем на ньому чекали генерального секретаря ВКПБ Йосипа Сталіна. Однак він порекомендував перенести урочистості на 10 жовтня, зробивши подарунок начальнику Дніпробуду Олександру Вінтеру, якому в цей день виповнилось 54 роки. Значення Дніпровської гідроелектростанції складно переоцінити. Вона поклала початок успішному розвитку промислових і сільськогосподарських районів України та міст. Під час війни станція зазнала значних ушкоджень, але у 1950 році відновила роботу і зараз продовжує своє служіння людям. Работам ночь не помешала, забыто было есть и пить, и смена смене не желала добром штурвалы уступить.
У наступному випуску один з основоположників російської композиторської школи Дмитро Степанович Бортнянський, твердий поборник віри православної митрополит Крутицький, священномученик Петро Полянський, орден Богдана Хмельницького про історію заснування почесної бойової нагороди часів Великої Вітчизняної війни, сторінками історії Сурозької єпархії Руської православної церкви.